Get so cold enough to chill my bones.
За сто років своєї історії коледж розвинувся та став на новий етап розвитку навчання. Підготував та випустив десятки тисяч спеціалістів. Бажаємо, щоб у цей сторічний ювілей наш заклад залишався таким же динамічним, як спеціальність туризм та рекреація.
Вітаю з сторічним ювілеєм коледжу. Бажаю, щоб Виноградівський фаховий коледж продовжував процвітати і розвиватися, щоб тут завжди панувала світла, радісна атмосфера. Нехай ще багато десятиліть Виноградівський коледж продовжує приносити користь і радість тисячам охочих до знань.
Бажаю нашому коледжу відзначити сторіччя неймовірних досягнень в галузі освіти, постійного росту та розвитку, а також щасливого та яскравого майбутнього, яке принесе ще більше знань та можливостей для студентів та викладачів.
Велике свято для кожного з нас. Ми пишаємося своєю історією і досягненнями протягом цих ста років. Бажаємо нашому освітньому закладу невпинного розвитку і успіху в навчанні молодих студентів. Нехай двері коледжу будуть відкриті для тих, хто прагне до знань, а його історія буде писатися ще багато століть.